На пленарному засіданні міської ради, яке відбулося двадцять шостого серпня дві тисячі дванадцятого року, було затверджено звіт про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, в якому визначено, що надходження від плати за землю складають один мільйон вісімсот сімдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні. В тому числі земельний податок з юридичних осіб шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, орендна плата з юридичних осіб шістсот двадцять чотири тисячі гривень, земельний податок з фізичних осіб сто дев'яносто вісім тисяч гривень, орендна плата з фізичних осіб триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Згідно даної інформації, виконано вісімдесят, не на, не, на той період не довиконано бюджет на суму вісімдесят вісім тисяч гривень. Але станом на перше десятого одинадцятого року надійшло два мільйони вісімсот дванадцять тисяч гривень. Втрати бюджету виникають через те, що частина економічно активних підприємств не сплачують свої платежі за землю. Серед найбільших неплатників платежів за землю комбінат комунальних підприємств сімдесят сім тисяч гривень заборгованість по земельному податку, Агрошляхбуд сімдесят три тисячі гривень заборгованість, Водоканал двісті вісімдесят тисяч заборгованість, приватне підприємство «ІОМС», директор Ігнатів шістнадцять з половиною тисяч гривень, Ізюмбуд двадцять шість тисяч гривень. По орендній платі серед юридичних осіб сумарна заборгованість двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Найбільше з них заборгувало три товариство «Дінець», директор Регулін, сто сорок шість тисяч гривень, три О Т Д сорок сім тисяч гривень. По три О Т Д однієї порушено провадження справи про банкрутство і виграна справа, але судове рішення станом на цей час не виконане і кошти не отримані. Харків Авто дев'ять тисяч гривень. Держземінспекції на керівника складено протокол про адміністративні правопорушення і притягнено до адміністративної відповідальності. По орендній платі фізичних осіб заборгованість сто п'ятнадцять тисяч гривень. Серед них найбільші неплатники – це Тимур Султанов Тагір Султанович тридцять чотири тисячі гривень. Приватне підприємство «Дерев'янка» шість тисяч вісімсот гривень. Є підприємства серед цих боржників, щодо яких порушено справу про банкрутство згідно закону про відновлення платежоспроможності боржника. Серед них Полімел Пігмент сімсот двадцять сім тисяч гривень, закрите акціонерне товариство «Ізюмський м'ясокомбінат» вісімдесят три тисячі гривень, ІТРЗ один мільйон сто шістдесят чотири тисячі гривень, Інгре сорок чотири тисячі гривень. Також головуючий на нараді вже казав про пільги, які надавалися. Я нагадаю, що надано було пільгу приладобудівного заводу у розмірі двісті тисяч вісімсот тридцять чотири гривні за одинадцятий рік, період з першого липня дві тисячі дванадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року.